Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Зібрав на столі господарський інвентар. Як ви можете бачити, всі інструменти у мене на акумуляторі, всі на безколекторних двигунах. І ось, друзі, я вирішив зробити сьогодні огляд також ще на інший інструмент, який пригодиться будь-якому господарю. Тим паче, що в кого є машина, якийсь транспорт. От я дуже часто ремонтую таку бензотехніку. Я торгую електроскутерами, бензоскутерами. Це от Suzuki Let's. У нього ні з того, ні з сього, я не знаю, перезимував, загуділи підшипники колінвала. Можу вам показати, як це звучить. Таку техніку продавати не можна. Треба це все устранити. Хоча тут нема ні одної китайської запчастини, все оригінальне. Чомусь загуділи, слухайте. Отакий от звук, друзі, неприємний зі сторони генератора. І ось, друзі, я вирішив поповнити свій господарський інструмент гайковертом. Також в пріоритеті було, як завжди, те, щоб не було в нас колекторної версії, тільки безколекторна версія, щоб акумулятори всі підходили, що йдуть в комплекті, до будь-яких моїх, тих, що в мене в колекції інструментів, щоб не міняти інші види. Тобто ProCraft і Makita, воно все повинно співпадати. І ось мій вибір пав на отакі от фірма Horm. Можете бачити, не чув раніше про таку фірму, поторгувався, друзі, продавцем. Звісно, що тут одна тушка, нічого в комплекті нема, ні акумулятора. Це акумулятор, який йшов із прокрафтовської сучкорізом. І ось цей акумулятор йшов з прокрафтовською косою. Все. Ці акумулятори всі взаємозаміняємі. Тобто цей може працювати від сучкоріза на нашій косі. Можете бачити, все працює, бо мені там писали в коментарях, що він покажи, як це все від сучкоріза може підходити. Все підходить, друзі. І також можу показати вам, як працює акумулятор від коси на моєму сучкорізі. Тобто все працює. Значить, в пріоритеті було те, щоб наші акумулятори, які в мене йшли в комплекті з цими інструментами, підходили до мого гайковерта і до мого секатора. Все. Вибір пав на таку от фірму Horm, тому що, поторгувавшись з продавцем, він мені зробив гарну знижку 700 гривень. Так, можемо бачити, що всередині У нас тут під шестигранник, тут під квадрат, тобто просто ключ і все. Так, провіряємо, друзі, чи підходять ці акумулятори від мого інструменту господарського до мого гайковерта нового. Так, пробуємо, дивимося, вроді би повинен підійти. Да, друзі, все підходить. Так, нажимаємо. Так, все добре, все працює. Міняємо направлення. Три режими. Все підходить, все працює. Тож, пропоную зараз. Метою цього відео що в нас буде в першу чергу? Те, що я зараз розберу, переконаюсь в тому, що тут безколекторна версія. Знімемо цю кришку фільтра, спробуємо відкрутити передній, задній варіатор оцим гайковертом. Я ще раз повторюю, в цьому скутері ніхто ніколи не ліз до мотора, тут все оригінальне. Прийшов контейнер, і тому ці скутера я підготовлював, я знаю, що тут все оригінальне. Просто загудів ні з того, ні з сього підшипник. Все, працюємо, друзі. Так, щоб зняти, розібрати цей гайковерт, що нам потрібно? Спочатку ми знімаємо АКБ. Далі, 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 далі. Що далі? Будемо розкручувати. Тут така от зірочка. Так, взяв таку тоненьку отверточку, пробуємо ось тут оцей от потайчик підняти.
І як я вам казав, дивимося саме основне, що тут. Це має бути три провода від двигуна. Вони йдуть. Це означає, що це три фази. І це означає, що це безколекторна версія. Те, що я й хотів. Так, це у нас регулятор. Регулятор залитий повністю компаундом. Але він м'який. Так, пайка доволі таки якісна. Так, світлодіод. Так, двигун. Шестерні, до речі, можемо бачити, вони змазані. Но ми ще трошки додамо. В тому, що це безколекторна версія, ми переконалися. Тож пропоную зібрати все в послідовності, ті, які ми розбирали. Так, друзі, собрав я гайковерт, підрозібрав уже навіть скутера. І давайте будемо пробувати відкручувати наші варіатори. Зазвичай користуватися тут потрібно тут і тут сйомниками спеціальними, щоб утримувати його. Але за допомогою такого от гайковерта це можна зробити без всяких сйомників. Я так думаю, будемо пробувати. Роблю це перший раз. Так, це тут спочатку. Так. Дивіться, друзі, що я й казав. Просто все дуже легенько знімається. Я дуже задоволений результатом. Давайте попробуємо передню відкрутити там на 14. Так. Есть.
Так от. Дивіться, друзі. Все легенько робиться, без ніяких съемників, без нічого. Так. Наша от тарелочка така. Тарелка стартера. Так, і все, друзі. Тут вже якби це все просто зробиться. Якби не було гайковерта, це було б зробити дуже важко. Я вам чесно кажу. Тому що я з цим стикаюсь постійно. І це було б реально зробити дуже важко. Так, бендікс витягуємо. Так, все. Ця сторона повністю готова. Тож, друзі, такий от огляд у нас получився. Гайковертом цим я максимально задоволений. Ми його розібрали. Я все показав, що він дійсно безколекторний. Я його можу рекомендувати. Звісно, що в процесі експлуатації я буду ще говорити, як він працює. Буду розповідати, чи все нормально з ним. Але я думаю, що проблем з ним ніяких не буде. Тому можна його сміло купувати, сміло замовляти. Ціну я вам сказав, 700 гривень. Я рахую, що це нормальна ціна за тушку, тим паче, що акумулятори в мене є. Так, що ще хотів би сказати? Да, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, завжди буду відповідати. Можливо, хтось щось порадить, можливо, я щось неправильно робив, також пишіть. Що ще хотів би сказати, далі буде дуже багато цікавих відео про електро, мото, вело, бензотехніку. Все те, чим я займаюся. Тож, друзі, всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей!